Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео, хто долучається, хто буде це робити і правильно робите. Натисніть на лайк, на вподобайку, не забувайте про коментарі, про підписку на Фабрику новин. Це дуже важливо для нас, як для авторів контенту. Мій гість, шановні друзі, пан Ігор Романенко, генерал-лейтенант, екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, слава Україні! Дуже радий вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Спасибі величезне, що ви з нами. Повідомляється, що БПЛА атакували аеродром Шайковка в Росії. Військовий аеродром зазнав атаки безпілотників. Влада Федерації стверджує про те, що всі дрони нібито збиті, проте місцеві повідомляють про вибухи. І от на яку особливість я звернув увагу, коли готувався до цього ефіру. Ну, здавалось би, атака на військовий об'єкт, все в рамках там війни, звичаї війни, правил війни, законна цілі і, і так далі. І все це по праву. Але от е, військові експерти окремі кажуть про те, що е, там могли бути тушки і Х двадцять два, е, носії ядерного заряду, і якесь отруйне паливо. Можливо, вам щось про це більше відомо, можливо, можете розширити думку. Скажіть, будь ласка, що думаєте?
Ну, якщо Ту двадцять два, вони є носіями Х двадцять два цих ракет, а це якби старі ракети, але вони призначені саме як носії ядерних боєголовок. І це якби дуже важливо. В будь-якому випадку, значить, якщо наносяться удари по ракети, то по ракетам, по авіаційним ракетам, вони можуть по-різному бути споряджені, паливо, яке вигорає, воно токсичне само по собі. І саме це може бути причиною тому, що відповідні служби радіаційно-хімічного, біологічного захисту працюють. Удар наносили по Енгельсу два, крім того, і там теж така була історія. Там ракети, правда, Х сто один, це більш сучасний і, опять-таки, ядерний варіант, який вони використовували іноді Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, значить, в звичайному спорядженні бойова частина, і після цих нанесення ударів теж було. Тобто, якщо <clears throat> працюють, а там підтверджуються відповідні структури цієї служби радіаційного, хімічного, біологічного захисту, то просто так це ж не, не, не робиться. Вивчають ступінь враження, токсичність навколо, значить, регіон, район, площа, яка підвержена такому впливу, і, значить, відповідні заходи проводяться. Ну, з точки зору міжнародного законодавства, ви згадали про нього, це є законна цель для Сил оборони України, і тому, як кажуть, ми їх не запрошували, вони прийшли захоплювати наші землі, вбивати наших людей. Про що тут можуть бути розмови?
Я хочу продовжити з вами ядерну тему. Ми, звичайно, до інших будемо звертатись, але от з яким інформприводом? Видання «Корр'єре делла Сера» – це дуже відоме в Італії видання, та й, чесно кажучи, в Європі в цілому. Воно пише таке: над ядерним дослідницьким центром Європейського Союзу в Італії фіксували, ймовірно, російські дрони-розвідники, розвідники Б П Л А. Вони могли бути оснащені передовими камерами для детального спостереження, включно з нічною зйомкою та три ді картографуванням. Що це може означати? Росіяни вивчають певні ядерні об'єкти, вони націлені на що? На гібридні атаки, можливо, не на просто гібридні атаки. Навіщо їм ця інформація? Що вона, про що вона говорить?
Ну, в першу чергу говорить про те, що вони націлені як мінімум розвідні ці дуже важливі для них цілі. Ми ж бачимо по війні, яка відбувається не тільки цей широкомасштабний етап. Ми, до, до речі, вони ж заходили вже на початку війни, на початку цього етапу, етапу на Чорнобильську атомну станцію з усіма наслідками таких подій, а також ми знаємо, в Енергодарі тримають під контролем найбільшу станцію ядерну в Європі, шість блоків. І протягом цього етапу неодноразово виникали з їх боку різні ідеї пропагандистські, воєнні, скажімо, пропагандистські, які вони використовують для того, щоб тиснути на Україну, тиснути на її союзників з приводу і з використанням будь-яких ядерних там технологій, об'єктів. І це було і атомні станції, це було і брудна бомба, яку вони розуміють, що може в Україні, в принципі, в будь-який момент її сформувати, тому що працюють атомні станції. Ну і багато що пов'язане з ядерною сферою. І це не новий їх підхід, вони завжди його експлуатували, фальсифікували, спекулювали. В общем, всякі використовували підходи для того, щоб досягати оцих цілей і використати загрози відповідно в своїх інтересах.
Хочу окремо запитати, чому тема ядерки знову зринає в останній час. От давайте на два інформприводи, серед іншого, звернемо увагу. <clears throat> Перепрошую. Перший, видання New York Times написало велику обширну статтю, ми до неї ще повернемось, там дуже багато цікавих епізодів.
Але там мовиться про те, що нібито розвідка США перехопила розмову Суровікіна, генерала Р Ф, який готовий був застосовувати ядерку. І я от думаю, ну, там мож, можна було почитати доктрину Російської Федерації, напевно, Суровікін не відповідає за застосування ядерки, так як це верховний головнокомандувач. В їхньому випадку це Володимир Путін, і тільки він одноосібно може приймати таке рішення. Плюс, я так розумію, там ще і ланцюжок людей, які в цьому замішані, які також приймають відповідні рішення, ну або принаймні виконують їх. А як, як, і плюс там Дугін дещо заявив, до цього згодом повернемося, але от Суровікін. Навіщо з'являється інформація, що Суровікін міг застосувати ядерку там в двадцять другому році, в кінці року?
Ну, для того, щоб підняти градус таких можливостей і на поточний час, і потім пояснюю той епізод, от, де вони, росіяни, застосовували ці загрози. Тоді ще Суровікін не був заарештований, тоді ще не були події з Пригожином, де він якби був втягнутий, мабуть, так чи інакше, там дуже переживав, там щось кілограмів на двадцять з лихвою він похудав, на це на харчах Ф С Б і на розмовах з приводу того, що, як і до чого. Але, бачите, вижив і від, від, в чомусь відновився, хоча там, значить, кількість десятками генералів були залучені, звільнені, допитані і питані, скажімо, в зв'язку з цими подіями. Так повертаємося до часу Херсонщини, коли було угрупування на двадцять тисяч важкою технікою, озброєні на правому високому березі Дніпра. Вони були блоковані нашими силами, і зрозуміло, що виходити це дуже великі втрати, якщо взагалі всі вони не були знищені. І тому, значить, він розумів на той час там, як старший воєнний за цю ділянку, і щоб з цього ситуації якось вийти, він, ну, доповідав Путіну і напрацьовував пропозиції відносно того, що це можна вирішити, і, на жаль, так і відбулося. Тобто було запропоновано, щоб потиснути на американців. От, і далі все було розіграно, що якщо не випустять українці це угрупування, то буде нанесений удар. І в зв'язку з цим я на той час взагалі дивувався, як це може бути в тих умовах оточення повного тут. І вони вийшли без втрат, а вже через два тижні були під Ізюмом і застосовували і відповідним чином. Тобто, ну, я думаю, що по ходу, по часу, в часі ми будемо узнавати нові і нові, якби, цікаві факти.
проведення цієї війни, ролі, значення союзників, справжніх квазісоюзників в цьому. І, ну, і, як відомо, все тайно стає явним раніше чи пізніше. Але нам важливо, значить, робити висновки з того, яким чином тоді відбувалося. Безумовно, відрізняється поведінкою адміністрації Байдена і Трампа, але все рівно вони американці, виходять з інтересів в першу чергу американських, хоча там багато що і особисто замішано. І це все треба ураховувати для того, щоб вірно побудувати свою політику з такою потужною державою, з керівництвом, як Сполучені Штати Америки. Це принципово важливо, яким би вони там не були, і треба набратися терпіння нашому воєнно-політичному керівництву і, стиснувши зуби, як кажуть, відстоювати інтереси України. Ну, а ми, як ну, інформаційний, я, наприклад, блогер, можу дозволити собі, чи волонтер, я блогер, що таке ще треба засвоювати, а от, от інформаційний волонтер, у мене є своя аргументація, я її відстоюю, довожу до громадян чи, чи цікавих осіб. І, на мій погляд, це дуже важливо такого роду тепер уже історичні події для того, щоб зробити висновки, ну, не допускати помилок в подальшому і вірно будувати перспективи ведення, підготовки і ведення бойових дій за відстоювання інтересів України.
Давайте уявимо ситуацію, коли завтра ми знайшли півтора мільйони озброєних, якісно, готових професійно бійців, яким вдалося щодня окуповувати тисячі квадратних кілометрів української землі. Де окуповувати? От ми доокуповуємо і деокуповуємо, російська армія гине, російські солдати гинуть, інфраструктура страждає, все розвалюється. І от ми бачимо десь там на обрію кордони дев'яносто першого року. Після цього Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації телефонує в Пентагон і каже: слухайте, згідно з нашої доктрини ядерної, ви тут розгромили, українці тут розгромили наших солдат, людей, техніку, озброєння і так далі. Ми зараз бахнемо ядеркою. Після цього що? Знову повториться ситуація, коли нам телефонують з Вашингтону і кажуть: стоп, ребятки, вибачте, тут ядеркою можуть бахнути. Давайте нехай вони свої залишки виведуть, треба зберегти обличчя.
Більше того, вам треба стати на місці зараз, тому що є ж загроза ядерна і так далі. У мене питання, навіщо тоді взагалі так воювати? В чому сенс цієї війни? В чому сенс кордонів дев'яносто першого року, нашої перемоги, в цілому цієї війни? Якщо в будь-який момент, коли Росія буде страждати на полі бою, вони можуть зробити одну, один фокус, який зробили з адміністрацією Байдена в двадцять другому році. Позвонити і сказати, вибачте, ми зараз бахнемо ядеркою, зупиняємось. Це як?
Це важко. Сенс полягає у тому, що ми вже розуміємо, що так може бути, і відповідним чином будувати свої дії. А взагалі це говорить про те, що треба виходити на повернення своєї ядерної зброї, яку під тиском віддали на той час наші, як би не було там важко, політики Ізраїлю було не легше, але вони в всіх умовах, там є специфіка, все це зрозуміло, але так і наше. Ну, а також там, наприклад, Пакистан зброю добив, да ті ж китайці, я в свій час пам'ятаю, ну і так далі. Тобто комусь це вдавалось, кому ні. А в цих умовах, коли так себе поводять ядерні країни, тим паче, що у нас на нашому кордоні є така країна, шлях у нас, незважаючи на те, що тут можна відстояти в війни конвенційні якісь інтереси, але ядерна загроза і застосування будуть весь час тут мати місце. От. І тому, в тому числі, і такого роду висновки треба робити. Значить, ми розуміємо, ми бачимо, що таке Будапештський меморандум, до чого він привів, і треба думати перспективно. Це дуже важке завдання, але якщо ми хочемо відстоювати інтереси нашої держави і народу, то треба думати і над цим теж.
Тут же повідомляється в цій статті New York Times, що Україна разом з Штатами планувала удар по Кримському мосту. І нас нібито відмовляли. Але ми вдарили атакамсами, і це, на жаль, не призвело. Третє, це третя спроба була. Вірніше, третій раз навіть це не спроба, це вже раз реалізований. Ми вдарили по Кримському мосту, вдарили атакамсами, але це не призвело до ефекту, на який всі розраховували. Міст не зруйнувався. Там вирви були, їх росіяни там замастили і полотно, і все окей. Далі. І от Сполучені Штати відмовляли, тому що для них було прогнозовано, що так все буде. А, які питання після цього виникають? Чи правильно ми зробили? Чи треба було там дослухатися до американської сторони? А навіщо використовувати, да, ресурс в такому разі? Чи, чи, чи реально це треба було робити? Можливо, по-іншому треба було йти? Які зараз варіанти не залишаються? Чи ми можемо його ще знищити?
Питання полягає у тому, що це такий своєрідний об'єкт з точки зору його пошкодження і чи руйнування, і він потребує високого рівня потужності засобів, які повинні наносити враження. Більше того, щоб це було ефективно і суттєво, треба розробляти спеціальну операцію, в якій задіювати засоби, які будуть діяти в повітрі, на суходолі, на морі і під водою. Ну, намагання такого якраз і були спроби, тобто поєднання нанесення ударів атакамсів з діями безекіпажних планувались катерів, але ще вони були не готові. А опять-таки позиція американська, сьогодні вони там дозволяють бити атакамси, а завтра вони не дозволяють. Ми пам'ятаємо, що весь час, весь період цих дій вони гралися от такими підходами: давати дозвіли, не давати дозвіли, куди і все таке інше. От. Ну, а ми в цих умовах втрачали наших людей, військових, цивільних, тому що, на жаль, таку виставу перетворяли американці. Ну, тоді на своєму рівні це контрольовані ескалації по Саллівану і Байдену. А зараз ця ситуація переростає в ще більш важкий, мабуть, варіант. Тому мост цей забезпечував логістичну діяльність частин, які знаходяться на Східному фронті. У нас зараз вже побудували залізницю обхідну з Ростова-на-Дону в Маріуполі і далі по лінії, так сказати, така рокадна залізниця. І значення його зменшилось, але він має, крім воєнного, і ще, і, я би сказав, воєнно-політичний такий е, значення. І неспроста Путін тримає там дуже потужні сили оборонні для того, щоб протидіяти в всіх сферах, про які ми сказали. З одного боку, а з іншого боку, чули, що командуючий військово-морських сил, ніж папа говорив про те, що Бог любить Троїцю, враховуючи там, мабуть, варіанти, які були, ну, більш ефективними, і тому може бути третій, який би там суттєво міг би пошкодити цей міст. Наскільки це актуально, це питання зараз, тому що Головне завдання для Сил оборони України, які проводять стратегічну оборонну операцію, на мій погляд, на поточний час, це є зупинити просування ворога. І саме тоді, коли це вдасться, Путін вимушений буде вести перемовини відносно зупинення ведення бойових дій, там і на суходолі найбільш важкі, і в повітрі, і на морі. А зараз він гальмує всі ці процеси, шукає, яким чином для себе виграти ситуацію, де от, і ультимативно став, реалізує такі підходи в перемовинах з Трампом і з Сполученими Штатами Америки, на що ми не можемо піти ні по путінські ультиматуми, ні на трамповські в кабалу економічну, яку він хоче затягнути під час війни нашу державу. Тому треба тут сім разів подумати, відміряти, щоб вже, якщо є потреба, більш ефективно відрізати.
В цій статті New York Times описують цікавий момент, коли в Залужного були там непрості стосунки з генералом Марком Міллі. І там доходило до того, що Залужний міг навіть слухавку від нього не брати, і залучали друга дитинства пана Олексія Резнікова. А Резніков тоді був міністром оборони, для того, щоб їх якось сконектити. Там, типу, Резніков казав: Валера, я знаю, що ти там ображаєшся на нього, але візьми трубку, треба сконектитися якось, слухавку. І я вас хочу запитати, а все так, все це так реально відбувається? Ну, між людьми стосунки зрозумілі, є там побутові якісь сварки, є там бізнес-сварки, є там конфлікти, є там образи і так далі. Але тут, ну, війна, да? Два, дві людини займають такі посади. Це окей, коли там можна слухавку не взяти, там образитись і, і, і так далі. Тобто так все в дійсності відбувається. Я просто чомусь думав, що ну, люди в такому, такого рангу собі цього дозволити не можуть. Ну, не знаю, чомусь таке от ставлення у мене до цього було.
На жаль, відбувається і таке. А під час війни все це загострюється, усугубляється і стає ще більш рельєфне, більш важке. І за цими бесідами і спілкуванням стоїть рішення відносно тисячі, десятки тисяч людей. Це треба пам'ятати. І стан війни на поточний час, на момент розмови і на момент прийняття рішень. І тому дуже від, велика відповідальність на цих людях. І хоча сам Мілі говорив про те, що от Україні, якщо б там в районі, коли провели Харківську, потім Херсонську операцію, тут якби додати озброєння техніки і боєприпаси, то можна було ще в той час вийти якби на е, перемир'я дійсне з урахуванням тих обставин, які мали місце і з <coughs> От бачите, вибачаюсь, і, і правда, як кажуть.
Правда. Будьте здорові, будь ласка. Да.
Тобто, да, дякую. Тобто там є такі підходи, є такі реальні дії, і відбувається це і зараз в непростих умовах. Ви думаєте, Трамп просто так залишає те, що там він закручує все більше і більше, наприклад, економічні ці вимоги, було двохетапне підписання документів, а він в одне, і зразу все, і всю економіку, і на віки. І думаю, що незважаючи на те, що як би важко не було в Україні на це погоджуватися, безумовно, ні. Тобто у нас просто тепер переформатується ситуація на війну безпосередньо, як таке важке, страшне явище, і додається з боку американців іще і економічна, на жаль, війна. От такі вони союзники.
Я ще хочу вас запитати про <clears throat> те, що зараз на фронті відбувається в контексті підземних проривів, тому що ЗМІ пишуть, що ворог намагається зайти каналізаціями в тил, ну або так, комунікаціями, не знаю, може це каналізація, може щось інше, труби якісь, в тил Збройних сил у Торецьку. Це ж була вже така історія, правда, в Авдіївці, от з трубою ми з вами обговорювали в Курській області, там вони повиздихували, щоправда, після того, як туди залізли, але там певні, скажімо чесно, успіхи їм це принесло, чи не так?
Безумовно. Особливо в Авдіївці, там несподівано вони вийшли і в тилу, і порушили і логістику, і, значить, ну, це, це важкі наслідки. І ми бачимо, що Авдіївка була захоплена, і далі таке потужне просування. Де? І в Суджі, чим би це для них не повернулось, тобто наш часто густо характеризує ситуацію, скажуть, ну, ми, вони понесли великі події і втрати, і це от така подія. А от, а за цим стоїть те, що вони все ж просунулись вперед і все ж захопили населений пункт. І це треба мати на увазі, тому що ми пам'ятаємо, що е, і в той час, коли мінявся наші з посади генерал Залужний, і робив аналіз вже пізніше відносно того, що його була помилка оцінки ситуації, коли будуть нанесені великі втрати Збройним силам Російської Федерації, то це може їх зупинити. Аж ні, тому що відношення, ну і за радянські часи ми пам'ятаємо, як себе поводили той же маршал Жуков, де і сам Сталін <clears throat> в прийнятті рішення, тобто на Зієловських висотах там за якісь дні до перемоги було покладено двісті тисяч радянських солдат.
Е, ну, про що розмова? І тільки за те, і взагалі Жуков був призначений на фронт, Рокоссовський йому передавав, щоб Жуков зайшов в Берлін. Але ж Конєв, використовуючи, так сказати, оперативне мистецтво, обійшов і з іншого боку зайшов в Берлін, но Конєву не хотіли віддавати Сталін, ну і Жуков якби ці переваги, тому признали, що Берлін брали і Конєв, і Жуков. Хоча Жуков, як це відбувалося, от така історія безжалосна, цинічна. Вот. І е, маршал перемоги росіяни це подають. Тобто там солдати, його значення десь дуже далеко. Да. І ну, все це треба враховувати в діяльності і мати на увазі.
Я вам дуже дякую, пане Ігоре, за час, який ви нам завжди приділяєте. З вами надзвичайно цікаво в кожному ефірі і завжди професійно. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.
Дякую вам. Спокійної нам ночі і безпеки.